Вітаємо всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять третє грудня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів та їх цін на львівському авторинку Карбазар. Друзі, і перед початком відео не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, адже, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наше відео, ще не підписані. Заходите просто на головну сторінку, натискаєте кнопку «Підписатися». І також, друзі, нас же п'ятдесят тисяч. Якщо ви будете донатити кожен з наших підписників по гривні в день, це буде п'ятдесят тисяч гривень щодня для наших хлопців. Друзі, війна триває, кожна гривня від кожного важлива. Якщо ми не там, а тут, то ми маємо робити все, що ми можемо, щоб підтримати наші Збройні Сили. Поїхали. Розпочинає наше відео Volkswagen Golf чотири, другий рік, один і чотири бензин механіка, чотири шістсот, двісті сорок шість тисяч пробігу. Представлений в кузові Універсал. Поруч з Golf чотири у нас вже хетчбек також, але вже бензиновий також, але вже один і шість із кондиціонером. чотири тисячі доларів його ціна. Opel Insignia в кузові Універсал вісім триста п'ятдесят дев'ятого року, дизельна на автоматі і обслуговувана. Меган третій, один і шість бензин, шість п'ятсот десятий рік, двісті шістдесят пробігу та механічна коробка передач. Nissan Primastar, пасажир, вісім вісімсот восьмий рік, двісті два пробігу, дволітровий дизель.
Їх привозили, блядь, додому, наприклад,
Mazda сі ікс п'ять на автоматі зі шкіряним салоном, чотирнадцять вісімсот тринадцятого року, два і два двигун
другу вирізали, різали не так, все одразу, другу приставляли і бачили.
в даного авто.
Там от того ковбаса тут є.
Nissan Qashqai десять вісімсот десятого року, один і п'ять дизель механіка, двісті двадцять три пробігу. Друзі, червоні номера, я нагадую, що це автомобілі свіжо пригнані, розмитнені та в нас в більшості випадків ще й сертифіковані. Якщо ж машина йде на іноземних номерах, то також машина розмитнена. чотирнадцять триста Mazda зет ікс п'ять дизельна Європа. Всі три автомобілі дизельні Європи. Цешка п'ять триста п'ятдесят, бензин автомат. три тисячі восьмий Peugeot у нас рестайлінгове, дванадцять триста п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі, двісті тридцять одна пробігу, автомобіль чотирнадцятого року, вже нова фара. чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель, Renault Trafic, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто одна пробігу в даному автомобілі.
Nissan Qashqai одинадцять двісті, сім місць, рідна фарба, двісті тридцять пробігу. У нас Qashqai плюс два. Volkswagen сі сі десять вісімсот тринадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, двісті сорок сім пробігу зі шкіряним салоном. Шкода Octavia а сім чотирнадцять двісті, вісімнадцятого року, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель на механіці. З гарно лінзованою оптикою, перед, зад парктроніки, досить класна комплектація. чотирнадцятого року Octavia а сім також один і шість дизель і також з механічною коробкою двісті сорок три пробігу. Дуже-дуже гарна ціна одинадцять шістсот для Octavia чотирнадцятого року. І чотирнадцять двісті для вісімнадцятого року також приємна ціна. к'ю п'ять сімнадцять шістсот п'ятдесят п'ятнадцятого року, сто тисяч пробіг, дволітровий бензин на автоматі. Шкіряний салон, комплектації Premium Plus. Renault Scenic дев'ять сімсот п'ятдесят дванадцятого року, один і п'ять дизель, автомат.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Volkswagen Caddy, дволітровий газ, бензин на механіці, сім сімсот, восьмого року, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Renault Trafic п'ять сімсот п'ятого року, один і дев'ять дизель, механіка. Renault Master двадцятого року, два і три дизель на механіці, двісті тридцять дев'ять пробігу. Це у нас ель три, подовжена база даного мастера. Renault Megane п'ять триста п'ятдесят, один і шість бензин на механіці, восьмого року, сто дев'яносто пробігу. Volvo ві п'ятдесят, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель, механіка, дев'ятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробіг в даному авто. бі ем ве ікс п'ять сімнадцять двісті п'ятдесят, трилітровий дизель дев'ятого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу в даному автомобілі. І це у нас, друзі, дизельна Європа. Майстер ель три двадцять дев'ятсот п'ятдесят дев'ятнадцятого року, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, дизельний розмитнений. Ціна з розмитненням вказана. Nissan Leaf дев'ятнадцять п'ятсот двадцятого року, шістдесят одна тисяча пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Passat бі шість, десятий рік, вісім п'ятсот, один і шість дизель, механіка, двісті двадцять три пробігу.
Попереду нас Volkswagen T шість сімнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, двадцять шістсот, двісті шістдесят три пробігу. Друзі, на всіх цінниках є номера телефону. Отож, обов'язково, кого зацікавило авто, телефонуйте, запитуйтеся всі деталі по автомобілю. Власники вам з задоволенням все розкажуть, скину детальні фотографії по кожному з авто, бо я вам коротко показую в загальному, що є в наявності, адже машин є багато, хочеться вам багато показати авто, які тут продаються. Ford Focus п'ять шістсот п'ятдесят, десятого року, один і шість дизель, механіка, двісті чотирнадцять пробігу. Peugeot вісімсот сім, дев'ять шістсот, дволітровий дизель, механіка, одинадцятий рік, двісті чотири пробігу. І ще один у нас четвертий гольфик. Йдемо до наступних автомобілів, тож ви підписуйтесь, залишайтеся з нами. три сімсот дев'яносто дев'ятого року, один і чотири газ, бензин, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Друзі, також ви всі чули, що вже можна зробити перереєстрацію транспортного засобу за допомогою Дії, але є багато нюансів. Це можна зробити, якщо у вас перший продаж за рік автомобіля. Це зробити доволі, в принципі, просто, якщо ви заходите в Дію, можете зайти на сайт Дія, я прикріплю посилання в описі, там написано все, в двох словах вам розкажу. Що у вас буде? Ви маєте можливість собі залишити номерний знак автомобіля, замінити його або вибрати індивідуальний номерний знак. Якщо ж ви вибрали новий номерний знак, він вам разом з техпаспортом прийде поштою, Укрпоштою. Друзі, в принципі, це зручно, але з другої сторони це забирає дуже багато часу. Друзі, в принципі, якщо ви хочете зробити нові номера, це вам займе трошки часу і будете чекати. Але є можливість зробити суто електронний формат техпаспорта і залишити відповідно собі номера, тоді це буде перереєстрація дуже і дуже швидко. Але є мінус, коли, коли у вас сів телефон або у вас немає інтернету, щоб вам показати, придивити там полісмену е, ваш техпаспорт. В принципі, пластикова карта, як на мене, набагато зручніша. Але виникає питання, коли ми вже продаємо другий автомобіль за рік, тоді вам потрібно робити договір купівлі-продажу вже на МРЕВ або в таких компаніях, як в нас. Тому всіх будемо раді бачити, допоможемо вам зробити договір купівлі-продажу, і ми працюємо щодня. Напишіть вашу думку стосовно перереєстрації в Дію, хто вже пробував, які є ще, можливо, нюанси, про які я не сказав, буде цікаво почути думку кожного. Peugeot п'ять тисяч вісім, десять дев'ятсот, один і шість дизель на механіці, дванадцятого року, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Nissan Juke з автоматичною коробкою передач дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість бензин на автоматі, сто сімдесят пробіг.
Volkswagen Golf Plus з автоматичною коробкою передач, вісім тисяч шістсот, дев'ятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу в даному автомобілі. Ще один Volkswagen Golf також з автомат-коробкою, вісім тисяч доларів, один і чотири бензин шостого року. Зафіра сім сімсот п'ятдесят, семимісна, одинадцятого року, бензин, двісті тридцять шість пробігу. Дизельна Фабія вісім двісті п'ятдесят, чотирнадцятого року, двигун один і шість, досить і досить економічне авто. Dacia Logan п'ять сімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель на механіці, десятий рік, двісті чотири пробігу. Peugeot Expert одинадцять сімсот, шістнадцятий рік, дволітровий дизель на автоматі Aisin, двісті сімдесят пробігу, хороший надійний автомат. Кого зацікавила пропозиція, обов'язково телефонуйте. сі ар ві тридцять п'ять вісімсот, двадцять другий рік, нове авто, десять тисяч пробіг, повний привід. Подивіться, реально десять тисяч пробігу, стан нового автомобіля. Audi а три вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сімдесят дев'ять пробігу. Audi а вісім шість дев'ятсот п'ятдесят, другий рік, три і три дизель на автоматі. Volkswagen Passat бі сім дванадцять шістсот дев'яносто, тринадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Citroen сі чотири Grand Picasso сім п'ятсот п'ятдесят, дванадцятого року, дволітровий дизель на автоматі в комплектації максимальний ексклюзив. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на механіці, дванадцятого року, двісті сорок пробігу, в комплектації в нас Allure, проекція, екран з навігацією, перед-зад парктроніки максимально. Honda сі ар ві дванадцятого року, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, два і два дизель на автоматі, двісті двадцять тисяч пробіг, свіжо пригнана та розмитнена. бе шість Passat сім чотириста, дволітровий дизель механіка восьмого року, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Шкода Octavia п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин на механіці восьмого року, двісті тридцять дві тисячі пробігу в даному автомобілі. Йдемо далі, друзі, машин багато, в наявності понад п'ятсот машин зараз на ринку, десять тисяч доларів, один і шість дизель на автоматі, двісті два рідного пробігу тринадцятого року, Peugeot три тисячі вісім. Поруч Peugeot п'ять тисяч вісім. вісім сімсот п'ятдесят вже з дволітровим дизелем на механіці максимальній комплектації, семимісна, двісті двадцять сім пробіг.
B M W X три з дуже красивим коричневим шкіряним салоном шостого року, двісті п'ятнадцять рідного, дволітровий дизель, повний привід, коробка механічна. Шкода Octavia Scout п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Це у нас повнопривідна версія.
CarBazar. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.